Сергій Золотарьов – колишній військовослужбовець з міста Шостка, що на Сумщині. До армії потрапив ще у дві тисячі тринадцятому році. Повномасштабне вторгнення зустрів в місті Маріуполь у складі двадцять третього загону морської охорони.
Саме з Маріуполя, от з метал-, з, з металургійного комбінату «Азовсталь», по приказу Верховного командуючого весь маріупольський гарнізон, тоді не тільки наш загін, а й весь гарнізон вийшов в полон.
На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитись повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене.
Так звана евакуація тривала чотири дні. Оборонцям Маріуполя обіцяли обміняти їх якнайшвидше. Втім, не судилося. Сергій Золотарьов провів у полоні двадцять один місяць.
Спочатку вивезли нас всіх до Оленівки.
Бо Ти закон те, що гнобить мене.
От, з Оленівки десятого, десятого червня, десятого червня двадцять другого року вивезли Луганська область, місто Свердловськ, зараз Довжанськ називається.
Бо Ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покров.
Коли пішов на строкову службу, я там відмічав кожен день, дні тягнулися просто, ну, місяць такої, там треба було рок відслужити, а вже місяць мені казали, що я вже десять років служу.
Переслідуйте і скріпіть його, бо немає Збавителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, не сором мене, прийди. Нехай посоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на гріх мій.
І я от на цьому опиті, як ви знаєте, не рахував дні. Йде день, пройшов день, все добре, живий, здоровий, це вже добре.
Нехай покриють сором і безчестю тих, що шукають загибелі моєї.
Ну, не рахував, тому що не хотілося, щоб вони тягнули.
А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі.
Вони і так були важкі, а якщо ще рахувати кожен день, то
Сергій Золотарьов пригадує, росіяни часто знущалися над полоненими просто заради забави.
Військової частини А сорок шістдесят дев'ять.
там є, є там десять заповідей, там не вбий, не вкради.
З першого дня повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем.
От, отак от у них Женевська конвенція. Якщо там написано не вкради, то вкради, значить, якщо не бий, то бий, якщо не вбий, то вбий.
п'ятнадцятого лютого, у свій день народження, він разом із побратимами потрапив у полон у Чернечий поспіль.
Ну, все навпаки. Якщо їм щось не подобалось в нашій поведінці, то було ще гірше, ніж було до того, чим щось там не подобалось.
Але він не здається, і ми не здамося. Ми віримо, що він повернеться додому, тому сьогодні пропонуємо вам підписати прапор з побажаннями, з вірою, що ці слова підтримки допоможуть і йому, і всім, хто чекав на повернення додому.
Їм могло не сподобатись все, що завгодно. Там неправильно стоїш, там, не так низько опустив голову, не так там тримаєш руки за спиною. Там. Якщо там ослабив одну ногу, а ослабляти йому не хочеш, щоб ти її послабляв. Да? Ну, там все, що завгодно може бути.
На рідну землю Сергій Золотарьов повернувся восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час п'ятдесят першого обміну військовополоненими. Тоді ж вперше за довгий час зміг поговорити з родиною.
Це те, що давало сил вижити, не впасти духом, це сім'я.
Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої.
В першу чергу це мій маленький син, якому тоді на початок двадцять другого року ще не було двох років.
І до старості, і до сивини непокій мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою.
От. Вже в цьому році буде п'ять. От, і надія, от, як би сказати, любов до нього, в першу чергу, от я не знаю чому, от, а саме до сина от, давала мені сил, наснаги вистояти, витримати.
Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла Твої. Боже, хто подібний Тобі? Ти посилав на мене люту біду,
Після лікування і реабілітації Сергій разом із родиною залишилися у Чернівцях. Тут по можливості відвідують мітинги на підтримку військовополонених.
Якщо цивільний каже, що йому важко, то, ну, от, знаєте, як хлопці кажуть, Нам кажуть, що військовим багато платять, так, там сто тисяч в місяць на нулі. Ласкаво просимо, приходьте, подивитись на ці умови, то, що хлопці там викладають. Ну, я просто сам це знаю, я сам це пройшов, коли ти не доїдаєш, не досипаєш, холод, голод, і двадцять чотири на сім в тебе летить все, що можна, і ти навіть не можеш підняти голову, ти не знаєш, що буде через секунду. Не то, що там якісь терміни, так, як цивільні, то да, всі, всі втомилися. Ну так як втомлюються наші хлопці, то хочу сказати цивільним, що завдяки нашому народу, це я не буду казати за наше правительство, я кажу іменно за народ. Це дуже велика надія всіх військовослужбовців.
Олена Крячко, Любомир Казюк. Новини Сі чотири.